Спінбайк FitLogic T K дев'яносто нуль десять – інноваційний технологічний кардіотренажер високого класу. Спінбайк T K дев'яносто нуль десять від FitLogic ідеально імітує реальну їзду на спортивному трековому велосипеді завдяки особливій посадці та типу відтворення навантаження. Тренажер має інноваційну магнітну систему навантаження P M S і важкий маховик масою дванадцять кілограмів. Навантаження на спінбайку встановлюється за допомогою безступінчатого ручного регулятора. Завдяки плавному регулюванню можна якнайкраще підібрати необхідне навантаження. Стійкість та стабільність спінбайка забезпечує міцна сталева рама, яка має двошарове лакофарбове покриття. Вона здатна витримати користувача вагою до ста двадцяти кілограмів. Спінбайк має регульоване сидіння у вертикальному та горизонтальному напрямках, а також регулювання керма як по висоті, так і на бажану відстань, що якнайкраще дає змогу підстроювати обладнання під свої параметри. Спеціально розроблене кермо налічує якнайменш шість позицій варіативного хвату, що забезпечує спортсмена до виконання різноманітних стилів їзди, як сидячи, так і стоячи. FitLogic T K дев'яносто нуль десять отримав професійні шосейні платформ-педалі, які дуже ефективні для передачі сили під час крутіння. Педалі оснащено закритим носком і ремінцями безпеки, що запобігають ковзанню ваших ніг під час швидкої їзди. На передніх та задніх стабілізаторах присутні компенсатори нерівності підлоги. Також на передніх стабілізаторах встановлено колеса для полегшення транспортування спінбайку. FitLogic T K дев'яносто нуль десять отримав багатофункціональний тренувальний комп'ютер з одометром, який контролює ваші показники. Екран у вигляді монохромного ел сі ді-дисплея інформуватиме вас про швидкість руху, пройдену відстань, час, кількість обертів за хвилину і спалені калорії. Функція ОДО відображає всю пройдену дистанцію на спінбайку, а завдяки функції сканування параметри зображуються циклічно кожні чотири секунди. Комп'ютер розташований на регульованій підставці, що дозволяє налаштувати оптимальний кут огляду. Комп'ютер працює на своїх елементах живлення, і в цілому весь тренажер не потребує споживання електроенергії, що своєю чергою дає вам максимальну свободу вибору його розташування, незалежно від наявності джерела живлення, а також економії електроенергії. Спінбайк FitLogic T K дев'яносто нуль десять – це сучасна пропозиція для любителів велоспорту. Він має чудовий зовнішній вигляд та є фантастичним тренажером для всіх, від новачків до професійних спортсменів.